четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Пів дванадцята ночі, прийшов з роботи. Буду зараз готувати рис з мороженими овочами і запишу це все на відео. Вимита плита, для того, щоб тут не було брудно. Взяв, коротше, я отаку собі фольгу алюмінієву, зараз буду клеїти. Овочі будуть отакі, суміш овочева морожена. Навірно, дві пачки бахну і отакий рис. Тут ідуть е, такі пакетики. Замотав фольгою вже плиту. Тут ось аж отак, тут аж по самий верх, щоб не мастилося. Тут ось трошечки порвав. Так, ну що, водичку підсолив, водичка гріється. Тут сковородка розігрівається для овочів. Такі овочі продаються в А Т Б, вони йдуть ось з такою приправкою. Дуже-дуже смачні. Ну і коштують дуже-дуже дешево. Засипав на сковорідку два пакета зразу. Отак ось вони гарнесенько виглядають. Хвилин десять вони зараз потушаться і тоді в кінці добавлю приправу. Так, ну тут уже закипіла кастрюля, буду зараз засипати рис. І отак на двадцять хвилин. Збавлю тільки трохи об газ. Рис вариться, доварюється, овочі вже готові. Зараз буду приправкою солить. Отак ось просто приправкою хоп-хоп-хоп. Вже розсипав на плиту. Не знаю, які тут трави використовуються, але пахне божественно. Взагалі не знаю ні одної приправи такої, щоб так, щоб мала такий запах приємний, як, як ця. Так, ну все. Овочі виключив, так ось це все виглядає. Дуже-дуже смачно виглядає, а на смак ще смачніше, ніж на вигляд. Поки рис готується, рішив ще трошечки зварити яєць. Обов'язково підсолюю водичку. Понабухали пакетики майже. На дуже медленному вогні готовляться. Готую вже дольше, ніж двадцять хвилин. Зараз буду виливати воду і заправляти маслом. Масло в мене отаке Рошен. Солодковершкове екстра. Був у Рошені, скуплявся. Тут кусочок маленький остався, їм заправлю. Я кинув ось такий кусочок масла. Його треба було, звісно, дрібненько порізати, напевно, що. Але я кинув отак цілий.
Від мультиварки осталася ложка, яйця отак закидаю в кастрюлю нею. Очень удобно. Влізло в кастрюлю дев'ять яєць, декілька вже ось вистрілили. Не знаю, хто як, а я буду варити десять хвилин. Ну от і вечеря готова. Тут отакий смачнющий рис, я вже покуштував. Овочі просто пушка. Ну і яєчка зварені. І так, хто додивився це відео, ставте лайки, якщо понравився відосик. Підписуйтесь на канал.